Пані Лесю, я хотів би, щоб ми з вами ну, от просто поговорили, добре це чи погано, спробували з'ясувати, бо багато було і негативних відгуків, їх більше, за моїми суб'єктивними спостереженнями було, нам на Viber писали, є відповідні соціологічні там дослідження, так, де люди, ну так би мовити, висловлюють свої фе, але от все одно вирішено, так, попри заперечення населення, все ж таки облагодетельствувати, як, як кажуть в сусідніх губерніях. Як це розуміти? Що це за несподіваний от прояв любові такий до населення всія України?
Дякую. Ну, давайте розберемося взагалі е, трошечки більше по бюджету, звідки ці кошти взялися і чому я вважаю, це є доволі нормальною ініціативою. Ну, в першу чергу ми повинні знати, і я розумію, що в більшій мірі зараз серед населення виникає питання, для чого ж ми підвищували податки, так, збільшували військовий збір, а тепер ми виплачуємо цю тисячу гривень.
Логічно.
Тобто потрібно знову ж таки нагадати нашим глядачам, що в країні фактично ми маємо два бюджети. Бюджет перший – це видатки, які ми спрямовуємо на оборону, на нашу армію, і ми їх можемо покривати виключно за рахунок зовні, наших внутрішніх доходів, виключно за рахунок податків, інших виглядів на наших надходжень доходів.
Так.
Друга частина бюджету, і другий, можна так умовно сказати, бюджет – це цивільний бюджет, тобто всі інші цивільні видатки. Це освіта, медицина, заробітні плати. Ми їх покриваємо виключно за рахунок міжнародної допомоги.
Це зрозуміло. Це навіть я розумію.
Тепер я пояснюю, податки, вони наповнювали частину бюджету для того, щоб ми, власне, могли забезпечувати нашу армію, а кошти для виплати тисячі гривень ми беремо саме із бюджету на цивільні видатки.
Пані Лесю, з цим, пані Лесю, з цим зрозуміло.
Де вони взялись?
В нас просто мене попередили, що мало часу. Я б хотів би, щоб дійсно ми по суті пройшли. З цим якраз зрозуміло і питань нема. Е, просто, ну от ми беремо, е, там умовно, ну, називалась цифра в районі тридцяти там мільярдів, ну, якщо по кількості населення ми ж всіх хочемо е, обдарувати цією тисячею. Е, з податків підвищених там ішла мова про те, що там сто мільярдів ми можемо отримати до бюджету. Відповідно, виходить, ми, знаєте, таки, типу, е, з людей забрали в три рази більше і третинку віддали. Ну, хіба не так, пані Лесю?
Ми не можемо, ми не можемо.
Ми, ми зараз не питання звідки, з яких джерел.
Ми не можемо використати іноземні кошти, а в нас дійсно залишилось цих тридцять мільярдів за умовами угод з партнерами на соціальні витрати, ми не можемо їх перекинути на військові потреби.
Я це зрозумів.
Розумієте? От я до чого це, ну ви ж задаєте мені питання, звідки кошти і чому ми не витрачаємо їх на оборону? От я вам і поясню.
Ні, стоп, стоп, ні, пані Лесю, стоп, я цього не питав. Я цього не питав. Звідки кошти, ми так само вже розбирались. І чому на, на оборонку я теж не питав, з цим якраз зрозуміло. Хоча деякі економісти висловлюють там альтернативні, е, альтернативні якісь моменти, куди ці кошти можна витратити. Там от вчора так само я там з Валерієм Пекарем говорив, він каже, можна, до прикладу, було б на будівництво фортифікацій, на пільгові кредити для українського військового виробництва, там е, на мінветеранів для реабілітації, протезування і так далі.
Вибачте, це неправда. Дивіться, ви зараз говорите, давайте будемо говорити правду людям. Правда полягає в тому, що всі абсолютно до єдиної гривні кошти, які нам дають міжнародні партнери, мають чітку спрямованість. Ми не можемо кошти, які нам дали на соціальні видатки, витратити на будівництво фортифікації.
Добре.
Це неможливо, тому що ми отримуємо транші з дуже чітким цільовим призначенням.
Пані Лесю, моє перше питання звучало наступним чином. От, власне, якщо ну, ця ініціатива, ви ж бачили, напевно, так само реакції людей, вона не викликала захоплення, бо цих двадцять п'ять доларів, по суті, вони виглядають, ну, даруйте, я, я апелюю до того, що й нам писали, так? Люди кажуть, це подачка, це там перед виборами таке, знаєте, ну, задобрювання, як вже було в історії. Соціологія є. тридцять вісім і дев'ять відсотків кажуть, ну, викликало здивування, ця, яку реакцію викликала ця ініціатива, двадцять сім відсотків і три – роздратування, двадцять сім – недовіру, двадцять шість – сором і так далі. Люди кажуть, не треба, на що уряд каже, ні, нате, беріть.
Дивіться, ті люди, які не хочуть е, отримати ці кошти і не хочуть подібного роду, як ви кажете, подачки, мають неймовірно чудову можливість, от люди мають цю можливість одразу переспрямувати їх на З С У.
Так.
Одразу, автоматично в дії. І якщо ви апелюєте до того, що ви не вважаєте, що ці кошти допоможуть вашій родині, то ваш громадянський і людський обов'язок одразу їх перерахувати на потреби Збройних сил України. Держава зробити це не може відповідно до угод. Ви отримані кошти на вашу соціальну підтримку можете спрямувати, куди ви бажаєте. Тому цей аргумент абсолютно не діючий. Щодо другого моменту, стосовно виборів, я вас можу запевнити, давайте знову ж таки дивитися в цифри, бюджет.
То в бюджеті на двадцять п'ятий рік, як і в бюджеті на двадцять четвертий рік, кошти на вибори не передбачені. Як заступник голови комітету я вас в цьому можу запевнити. Третій фактор.
Е, питання в тому, що до бюджету немає проблем внести зміни.
Ми маємо... Перший. Третій фактор, який є вагомим і суттєвим, як я почала говорити, ми маємо поважати позицію наших партнерів. І якщо ці кошти були, мали цільове призначення соціальна підтримка, уряд і спрямував їх на соціальну підтримку. А чи задонатять люди кошти на Зе Се У, витратять на допомогу своїм родинам, це питання кожної особистості.
Серед проблем, пані Лесю, які люди називають, от дійсно ви кажете, там ну не хочете, чи вважаєте, що там вашій родині це не допоможе, відмовтесь, відправте на Зе Се У. Але серед аргументів, я просто, ну ми обговорювали вже це в ефірі, було дуже багато повідомлень, я навіть зараз по пам'яті їх згадую, ну не, не голослівний, вони є всі там зафіксовані. Е, Найвраз... Тобто це мало б підтримати, ну, за логікою моєю, так, я розумію, там найвразливіші верстви населення, там пенсіонерів, бабусів, дідусь, е, дідусів. Люди пишуть про те, що в бабусів, дідусів немає елементарно там в багатьох смартфонів, де треба встановити Дію і так далі. Другий момент, на який так само е, паралельно, це ж всіх українців стосується, і люди кажуть, а, ну добре, і прокурорам оцим хабарникам, і там, не знаю, судді Князєву, який за рекордний хабар зараз перебуває під слідством, не знаю, Валерію, Ігорю Валерійовичу Коломойському, напевно, це ж, ну, так будуть розподілятись ці гроші?
Ну, давайте знову ж таки повернемось до природи цих грошей. Це сформований профіцит на соц...
Так питання ж не в природі, пані Лесю.
Ні, це питання.
Ну, ми зрозуміли про природу.
Ну, дивіться, якщо ви не хочете, щоб я відповідала, ви можете говорити замість мене.
Ні, так я вам ставлю конкретні питання, пані Лесю, при чому тут?
То ви ж не даєте мені дати.
Я вас питаю про те, для чого давати там...
Дивіться, я зараз вимкнуся, якщо ви не будете давати мені змогу говорити.
Е... Пані Лесю, я хочу, щоб ви на мої питання відповідали, а не ну, на, на, на ті, ну, типу, які ви собі там визначили.
Я можу завершити. Дивіться, я щиро вам дякую за ефір. Я думаю, що ви більш кваліфіковано роз'ясните глядачам.
Так я конкретне вам питання задаю, пані Лесю.
Всього найкращого.
Природа грошей. Та я знаю, яка природа грошей. Вже триста раз обговорили там і, і, і я, і колеги про те, що от це не можна, знову ж таки, ну не можна, от не знаю, ще раз от повернусь, може, я, я чогось не знаю там так, але от е, там збільшення, вчора Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянки, там і Київської школи економіки, так, от, так, Ну, там, добре, фортифікації ні. Чи, чи можна було б там пільгові кредити для українського військового виробництва? Е, чи можна було б дешеві кредити на власну справу ветеранам? Доплати вчителям? От, ну так, вчителям, до прикладу, так, ну, якимсь найменш забезпеченим. Природа грошей, ну, от західні партнери не дозволяють. При тому, ну, стосовно західних партнерів, ми говорили тут з Ніною Южаніною так само, де перед тим там хто, Василевська-Смаглюк, здається, сказала, от це, мовляв, нам впало не, неочікувана допомога, на другий день сказала, це ми щось там накопичили і так далі. Зараз ми знову кажемо, що, ну, так, це, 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 це там гроші партнери, і ми на це не можемо. Поїхали далі.